В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Багато званих та мало обраних. Дорогі у Христі, браті і сестри, за 2 тижні до Різдва Христового ми слухаємо притчу, де Господь чітко повідомляє нам мету свого приходу. Він приходить, щоб нас покликати до Царства Небесного, покликати на приготовлену вечерю, яка ніколи не завершиться, покликати нас в ті оселі, які Він готує ціною свого земного життя, страждань, хресної смерті і воскресіння. І одночасно Господь сьогодні незадовго до свого Різдва підказує нам, яких помилок нам не варто допуститися в своєму житті, щоб не опинитися поза цією вечерею. У цій притчі, яку переповідає нам євангеліст Лука, підкреслюється, що господар посилає свого слугу, одного слугу, щоби той скликав покликаних на весілля. Очевидно, і це підтверджують нам святі отці, під тим слугою слід розуміти самого Сина Божого. Ще колись пророк Ісая у своїй книзі переповідав так звані пісні отрока Господнього. Перекладено отрок, але первісне значення цього слова мовою оригіналу – раб, раб Господній. І не вживається це слово у якомусь такому принизливому значенні, а в піднесеному. Той, хто найкраще, найретельніше виконує волю свого Отця.
Так, таким є Христос. Це Він, який в усьому слухняний волі Отця Небесного. Це Він, який є справжній син, єдинородний, якому не байдуже те, що каже йому Отець. Це Він іде, щоб покликати запрошених на весілля. А що ми, люди? У притчі вказуються три причини, через які люди відмовляються прийти до Бога. Причини, якщо б розібратися по суті, дуже і дуже банальні. Тобто щось таке, що можна точно відкласти або взагалі відмінити. Я купив землю, я купив волів, я одружився. З одного боку, це щось таке, без чого не можна жити, правда? Ми живемо на землі, ми землю обробляємо, ми з землі маємо хліб. Ми мусимо мати якісь засоби, завдяки яким щось робимо, щось господарюємо і щось здобуваємо. Далеко не останнє питання нашого сімейного статусу. Для нас життя тут особливо важливе, тому що наскільки в тебе є ось цей сімейний затишок, ти маєш до кого звернутися, з ким поділитися всім, що ти переживаєш. Від цього залежить і твій духовний стан. Але все це є ніщо в порівнянні тим, до чого нас закликає Господь. Абсолютно ніщо. Тому що все це колись закінчиться. Закінчиться земля, закінчаться воли, та й подружнє життя колись воно таки перерветься нашою земною смертю. Ми нікуди від цього не дінемося. Але якщо ми впродовж життя не відчули потреби відгукнутися на заклик Божий, все те, що закінчиться, воно не буде мати далі ніякого продовження. Коли я не буду присутній на ось цій вечері, на яку запрошує мене Господь, де я буду?
Якщо я не буду в Царстві Небесному, де я буду? Ще колись древні римляни казали: «Tertium non datur», третього не дано. Якщо я не буду там, я буду там. Ми знаєте, як часто любимо маніпулювати, навіть самим Богом маніпулювати. Мовляв, Бог добрий, Бог милосердний. Він все одно ж візьме мене до Царства Небесного. Ну він ж не може допустити, щоб я опинився в пеклі і мучився, правда? Але ми б хотіли, напевно, щоб Бог нас взяв такими, якими ми є. От я такий, я іншим не те, що не можу, я не хочу іншим стати. Я буду займатися своїми справами і буду заклопотаний своїми проблемами. Господь мене кличе, я все одно зараз своїм зайнятий, а потім Господь хай мене все одно забере до себе. Бо я ж Божа дитина. Ми дуже часто хотіли би Божі закони переписати, ми б дуже хотіли ось ці вимоги, які Господь до нас виставляє, змінити, бо нам так незручно, нам треба ось так жити. І знаєте, якою думкою часто людина маніпулює? Бог любить мене таким, яким я є. Справді, Бог мене любить таким, яким я є. Але чомусь Він каже, яким я маю стати. Чому? А тому що туди можна попасти тільки тоді, коли ти щось зміниш у своєму житті. Ви сьогодні уважно слухали, сподіваюся, слова апостола Павла з його послання до Колосян, де він говорить про те, що ми мали би скинути з себе стару людину і одягнутися в нову людину. В нову людину одягнутися – це що означає? Ми, звичайно, що не можемо вже зараз, в цю мить стати бездоганними. Ми не можемо так легко відв'язатися від тих земних речей, до яких так прив'язалися. Але ви знаєте, що таке покаяння? Принаймні початок покаяння – це коли ти усвідомлюєш, що щось не так. Усвідомивши, що щось не так, ти робиш спроби хоч щось змінити. Я хочу зняти з себе ось цей брудний одяг. Може, мені не вдасться його так швидко випрати. Може, мені не вдасться так швидко зодягнутися в чистий, але я повинен зробити хоч крок для цього.
Господь, який бачить, що я щось змінюю, я щось намагаюся зробити так, як треба, Він обов'язково мені в цьому допоможе. І Він обов'язково прийме мене. Ви чули, кого було запрошено? Хто заповнив ось цю вечерю? Убогі, каліки, люди, яких суспільство відкидає, люди, які нікому нічим не цікаві, не якісь там респектабельні, поважні люди. Господь всіх закликає, але саме тих, які роблять щось, щоб стати ближчими до Бога. Якщо ми будемо це робити, ми опинимося серед тих гостей на весіллі. Якщо ж не будемо, будемо відкинуті. І даремно нам готуватися до Різдва Христового, даремно нам сідати за святу вечерю, даремно нам колядувати, якщо нічого в нашому житті не зміниться. Коли Господь нам каже, що багато покликаних, але мало вибраних, запитаймо себе, де ми б хотіли бути. Якщо хочемо бути серед вибраних, робімо щось, щоб Господь мав підстави бачити нас на своїй вечері у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо.